Так, готуємо комбайн до запуску. Зараз настроїмо жатку і в поле. Косити кукурудзу. сорок гектарів у нас ще стоїть кукурудзи. Ідуть калібровки. Е, настроїмо зараз жатку, е, датчики, наклонку. Ну, йдуть калібровки. Ну і Діма, давай, розкажи про себе. Привіт ще раз.
Приветствую, приветствую.
Це Діма продав нам цей комбайн.
Приезжайте в Подгороднее, выбирайте технику, гарантия, сервис.
Да.
Все сделаем как нужно. Будете довольны.
Ну, поки що Агротек держить марку, все, що домовлялись, все зробили, все нормально. Так що працюємо. Зараз заїжджати будемо в поле, подивимося, як комбайн себе поведе. Вже приїхав. Сьогодні день покупок наших. Все, зробили вже. А, ти ж огонь! Куди поїхав? <laughs> Клас, перший заїзд. Погода вже змінюється, дуже похолодало. І вже на вихідні, а, не на вихідні, а на вівторок пише дощик. Тому ніколи розслаб... розслаблятися, працюємо. Завтра повним ходом будемо сіяти кукурудзу. Клас. Хвостик цей дуже подобається. Як працює, ми його там то можна піднімати обороти, щоб ширше розкидували, щоб вужче. Клас. Вон, бачите, там фартух ми зробили під низом, під наклонкою. Він нагинає початки, защитки там поробили. Підготувались нормально. Жатка не дає йому розійтись.
Що по кукурудзі? Орієнтовно сім-вісім тонн сипе по комбайну, ну так і показує, сім-вісім, ну, містами дев'ять тонн. Не вистачає густоти. О, вже початки, бачите, ламаються швидко. п'ятдесят тисяч я сіяв, е, надіявся, що, ну, не надіявся, а розраховував, що буде спека. Бачите, качани вроді непогані, а густоти не вистачає. п'ятдесят тисяч на гектар посіяли, а фактично ще менше. Тому в цьому році, мій погляд, трішки більше запас вологи і будемо сіяти шістдесят тисяч. Ну і навіть зерно ось таке, мені кажеться, аж сильно крупне у кукурудзи вимахало. Ну, взагалі, от дивились та ламали як кукурудзу, то крупне зерно, я такого крупного ще не бачив, мабуть. Кукурудза, е, декалб тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Е, ну, тут змішаний, тут може бути сорок чотирнадцять сорт. Тут якраз на цьому, е, на цій ділянці два сорти я тут розходились вони. Ну, те поле повністю було сорок чотирнадцять, а це було тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Манчик он в кінці возе, їзде, але трішки грязючки і все, він стає, вже раз залились. Ну нічого, треба, треба об'їжджати, лучше об'їхати. В принципі, в нього хватає е, швидкості, щоб, ну, швидко звозити туди, назад. Е, поки що косим біля своєї бази, то хватає. Вон наша е, територія. То там, не, бачите, отак, якщо по грязюки їхати, то, то раз по наставком і наверх піднявся, то нормально. А так їздиш отак вокруг, ми аж їздимо і через село возимо в склад. Ну ніяк по-другому. Ну, умови такі, що робити. Ріпачок цвіте, вже піднявся, вище пояса вже мені. Деякі екземпляри по груди доходять. Що працюємо? Після кукурудзи запланували. О, бачите, коли три четверта бункера, мигалки на комбайні включаються. І зараз, якби зняти вам вигрузку, я зараз побіжу.
На вигрузку. Всім привіт! Ну нарешті ми виїхали на жнива кукурудзи. Рік простояла кукурудза в полі. Все нормально, стоїть, коситься. Аналізи взяли. В понеділок будемо знати, що і як. По волозі нарешті ми дочекалися. Вже неділю у нас стоїть жарка, тепла погода, сонце. Ну, останні дні вже тучки підтягнуло. А так стояло три-чотири дня без хмар. Клас. Кукуруза дуже гарно висохла і ми косимо на новому комбайні. John Deere S шістсот вісімдесят п'ять, жатка вісімсот дев'яносто два. Ну і зараз показую вам процес та буду розказувати. Так, ну ми вже вийшли на нормальні обороти, вже трішки привикли до комбайна. До цього я там знімав маленьке відео, але привикали до комбайна, е, настроювались, процес весь настроювали. Ну і зараз уже косимо по джі пі ес. Комбайн веде, все нормально, все добре. Е, що по врожайності та по волозі? Ну, врожайність калібруємо. Е, буває завищена е, врожайність. Ну, нормально. О, бункер повний. В принципі, сім-вісім тонн, е, ну, місцями може і дев'ять буде. Е, показую. Я думаю, сімдесят п'ять повинні вийти. Так як я і казав осінню, е, біологічну врожайність я рахував, десь сімдесят чотири центнера повинно бути. Е, качанчик хороший, але немає густоти. п'ятдесят тисяч на гектар сіяли. Е, ну, получимо, що виходить. Так, і за те будемо дякувати природі. Е, кукурудза Monsanto тридцять дев'ять тридцять дев'ять, е, ну, декалб точніше, посіяна по стріптілу. Ну що, коситься, все гарно. Е, комбайн мощний, е, вже загрузли на комбайні два рази, або три навіть загрузав. Е, вже й на машині загрузли. Ну що, працюємо. Комбайн жатки не чувствує, нагрузки мінімальні на нього. Єдине, що тормозить нас, щоб дати більшу швидкість, це жатка. Жатка нам не дає розігнатись. Ну, можна ще трошки додати швидкості, але качани відпадають, уже стебло ламке, качани тримаються вже не так гарно, як осінню, при осінній уборці, тому і зняли оці хвостики, клапанці, ці чорні резинки на носках познімали все, максимум прохід кукурудзи збільшили. Ну і працюємо. Зараз підемо на розворот.
І процес вам покажу. Так, піднімаємо жатку. Ух ти! Це тут я насіяв, так, у нас тут трошки поле помінялось, так вийшло. Так, процес. Ну, ладно, покажу вже. Хотів дотягнути до вигрузки. Е, придбали ще такий один апарат. Вже випробовуємо його в ділі. Завод Кобзаренка. Підвіз вчасно. П Б Н сорок, бункер-перегрузчик. Ой, П Б Н тридцять, вибачаюсь, бункер-перегрузчик. Так, однією рукою, якщо зараз не попаду, то... Так, ну автопілотом пробуємо заїхати, але він заїжджає слабенько. А, може, не попав.
Скрывай шнек.
І ще одна новинка для нашого господарства. Ви тільки що її почули. Е, маленька така дрібничка, але настільки це зручно. Це рація, отака от стоїть там внизу. Зараз покажу роботу. Вже комбайн сам їде на автопілоті. Трішки швидкості дам. Шнек відкритий. Бункер відкритий. Все, поїхали. Брат теж йде по автопілоту, він собі лінію вибирає і повинен йти по автопілоту. Наперед він не дивиться, тому процес на максимум. Треба сіятись, але ми жнивуємо, тому е, не розтягуємо ці жнива, максимум короткі сроки, збираємо і далі посів. Прямий посів соняшника буде по цим полям. Ну, якщо все вийде, то буде прямий посів.
Тут не колыхнуло аккуратно.
Так, оце у нас тут яр є такий, і можемо ми шнеком ударить, перегрузчить. Але надіюсь, що все нормально буде. Такий процес. Так, я ще дивлюсь за жаткою.
Ось так ми балакаємо. Трошки обганяєш мене. Передай привіт підписникам.
Передаю привіт підписникам. <laughs>
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Ну що, отакі от жнива. Це якби тренування перед великими жнивами. сорок гектар кукурудзи. Якраз актуально це багато нової техніки у нас. І ми якби пристрілюємось зараз. Обкатуємо техніку, притираємось, бачимо те, що треба зробити, де підробити. Так, секунду. Все, давай, поїхав, поїхав. Все, отакі жнива і складуємо.
Зачем ці акції? Не понимаю.
<laughs> На полі коригувати е, перегрузчик в комбайні дуже зручно. Невеличка така, ну якби не сильно дорога штука, але я думаю, вона себе відпрацює. Тому що координація дій це теж немало, немало важливо. Е, тим більше, коли перегрузчик і автомобіль. І ще ж у нас теж нова техніка, яку ми обкатуємо, це жовтенький такий автомобільчик. Зараз він підійде, можливо, його засніму. Так, ну по кукурудзі е, я розраховував трошки на більше, але маємо те, що маємо. Е, по волозі мені дуже сподобалось, кукурудза скинула, хоча дуже крупне в неї зерно. Ротор молоте, ну, дуже як подобається. Втрат немає, втрати є з зажаткою. Жатка для цього комбайна, ну, іграшка. Але нічого, буде коли, куди розвиватись. Швидкість ходимо ми шість і п'ять, ну буває сім. Приблизно така швидкість. Дуже умний комбайн, комплектація гарна. Е, і все воно в принципі потрібно. Все, все, що є тут в комплектації, все воно потрібне. Всім е, намагаємось використовувати на максимум. Картографування йде у нас, е, настроїли ми. Зараз розвернуся, думаю, покажу. Давайте зробимо розворот і покажемо.
Ти по джі пі ес йдеш зараз чи ні?
Да.
І у Мані теж стоїть рація.
А внизу вигружаємося, Вячов, давайте там на ісходную десь розвертайтесь там. Десь примерно в той області, де і в той раз вигружались.
Бачите, брат зразу координує машину, і машина вже знає, куди їхати. І он вона на під'їзді. Он манчик наш їде, під'їжджає до ставка. Вони зараз там внизу будуть вигружатися. Не треба там дзвонити, обдзвонювати, дуже швидко реагуються на дії, тому що
Включаю, так тут довго їхати, Гаррі.
<laughs> я відео знімаю, просто так виходить. І все, перегрузчик поїхав і комбайн молоте. А так би ми возили по четвертинки бункера, по три четвертих бункера возили. А зараз я в ходу і вигружаюсь, де мені зручно, коли зручно. Загінка осталася, я не доїхав там на обід. Виходили, то вся наша схема оця збивається, коли на обід хтось виходить. Е, техніка дуже нагружена. Якби, коли одне звено вибиває, рушиться вся схема. Е, тут ярок такий, е, завжди жатку треба коригувати.
Стойте, стойте.
І хлопці, он уже у нашого красавця. Брат, виходить, мій за рулем на тракторі. І зараз будуть загружати мана.
А, ну я вам не покажу, ну процес, в принципі, далі вам, я думаю, знайомий. Все, ми від'їжджаємо. Їдемо далі. Так, ну що, наїздились уже. Зробили дорожку, називається воно. Вода стоїть. Хотіли покататися. Йо-моє. Бачите, дорога яка у нас. Я тут комбайном буксував. Дуже сильно. Це ми тільки що сьогодні насипали, свіжа дорога. Вон, бачите, вона під машиною прогинається. Я ось комбайном, бачите, хотів убрати кукурузку. Сразу це пустим я заїжджав. Вообще пустий бункер. Оце хотів убрати кукурузку. Ну, тут метрів шість і все, і нормально. У нас, у нас тут лагуна просто. Вітрюган капець. Ось я два рази тут питався заїжджати, два рази загруз.
Ну і зробимо проміжні висновки по комбайну та кукурудзі. Комбайн, саме головне, що, я думаю, всіх інтересує, це розхід соляри. Розхід получився тридцять літрів, в принципі, так як і казали там деякі. Ну, ми, ми це і знали. Єдине, що його держить, це жатка. Тому будемо розвиватись, працювати над жаткою. Друге, що хотів сказати, це ціна кукурудзи і врожайність. Врожайність на цих полях на круг е, дала у нас, виходить, сімдесят сім центнерів кукурудзи. Волога тринадцять з половиною і ціна на кукурудзу чотири з половиною з місця. Гарно це чи погано, в будь-якому випадку краще, ніж було осінню. Восени у нас волога була двадцять один двадцять два, ціна була набагато менша, ніж зараз. Тонопроцент сушки коштував двісті вісімдесят гривень. Це у нас в місцевих елеваторах. Тому, в принципі, вийшло непогано. Єдина проблема тепер посіятись і отримати всходи. Ну, далі ми покажемо у відео, як ми це зробили і як ми пристосувались до таких умов. Все, всім дякую за перегляд. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Всім до побачення.